Напевно, немає такої людини, яка б не знала цю актрису і модель, яка в дев'яностих роках після появи в серіалі «Рятівники Малібу» стала секс-символом США. Уповільнені кадри ефектної пробіжки героїні Андерсон в мокрому купальнику на каліфорнійському пляжі досі розбурхують уми багатьох шанувальників її краси. Але з чого все почалося? Памела народилася першого липня шістдесят сьомого року в канадському містечку Леді Сміт. Вона походила з сім'ї робітників. Її батько Баррі Андерсон займався обслуговуванням і ремонтом домашніх камінів, а мати Керол Гроско працювала офіціанткою. Цікавий факт: багато хто дізнався про Памелу відразу після її народження, так як вона з'явилася на світ в день сторіччя офіційного заснування Канади і створення закону про Конституцію тисяча вісімсот шістдесят сьомого року. Новонароджену було названо пресою столітньою дитиною. Памела з дитинства була досить скромною і сором'язливою дівчинкою. Будучи вже достатньо відомою особистістю, Памела зізналася, що в дванадцять та чотирнадцять років вона двічі зазнавала насильства зі сторони хлопців. Після цих жахливих в її житті подій вона просто хотіла зникнути з лиця землі, так як ніякого захисту і підтримки від рідних і близьких вона не отримувала. Тому вона не бачила сенсу щось розповідати батькові, а свою матір вона просто не хотіла засмучувати. Вона тримала все при собі, а від глибокої депресії і розчарування в людях іноді навіть хотіла накласти на себе руки. Однак її вчасно врятувала любов до тварин, які, на її думку, добріші і відданіші за людей, і завдяки їм вона змогла подолати депресію. У підлітковому віці Памела серйозно захоплювалася спортом, граючи за шкільну волейбольну команду в аматорській лізі. Після закінчення середньої школи в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Памела переїхала до Ванкувера, закінчила курси інструкторів з фітнесу і стала працювати вчителем фізкультури. А вже в вісімдесят дев'ятому році почався новий яскравий етап в житті білявки Пем. Перебуваючи на стадіоні під час футбольного матчу канадської ліги за участю місцевої команди «Левів», вона випадково потрапляє до об'єктиву камери. Памела привернула увагу своєю яскравою зовнішністю і сексуальністю. Вона була одягнена в футболку Лебет Брівінг, менеджери якої і наймають Андерсон в якості рекламної моделі для своєї компанії. Як тільки реклама з Памелою Андерсон стала стрімко поширюватися по всій Північній Америці, до дівчини звернувся всесвітньо відомий чоловічий журнал Playboy і запропонував їй знятися в еротичній фотосесії. Вперше вона з'являється на обкладинці Playboy в жовтневому номері журналу за вісімдесят дев'ятий рік. У тому ж році вона стала обличчям обкладинки журналу. Відразу після успішної фотосесії вона переїхала в Лос-Анджелес і продовжила модельну кар'єру. А в дев'яностому році Памела стає провідною моделлю журналу Playboy і неодноразово займає сходинку «Дівчина місяця».
Її фотографії були не тільки на обкладинках, але й вкладених у видання постерах. У тому ж році Памела Андерсон вперше з'являється на телеканалі в художніх фільмах. Вона взяла участь в декількох серіалах і сіткомах. Також вона зіграла роль вболівальниці в широкоформатному бойовику «Захоплення Беверлі-Хіллз». Шанувальники білявки не переставали захоплюватися її красою, а залицяльники не давали спасу. Однак Памелі все одно чогось не вистачало, як вона вважала, це її маленькі груди. Тому вона звернулася до пластичного хірурга, щоб збільшити бюст до четвертого розміру. Але цього їй виявилося недостатньо, і незабаром вона змінила його на п'ятий. Пишногруда білявка працювала з Playboy більше ніж двадцять років і з'являлася в журналі частіше, ніж будь-яка інша модель. Плейбой зробив мене сильнішою, він врятував мені життя. Я постійно відчувала себе мов в пастці і дуже хотіла звільнитися. Для мене це був справжній прорив, адже я познайомилася з великою кількістю художників, активістів і справжніх джентльменів. Це було веселе і дике життя, зізналася Памела Андерсон в інтерв'ю пізніше. В подальшому Памела пробує свої сили в акторській майстерності. Вона була затверджена на роль другого плану в комедійному серіалі Tool Time Girl. Але після зйомок двох сезонів з групою Андерсон покидає шоу, тому що в дев'яносто другому році вона отримала пропозицію від Майкла Берка, творця серіалу про рятувальників, які патрулюють пляжі Лос-Анджелеса. Памела почала зніматися в серіалі «Рятівники Малібу» з третього сезону і з'являлася там до кінця п'ятого, взявши участь в ста одинадцяти епізодах. Проект став знаковим для творчої біографії виконавиці. Після цього серіалу Памела набула величезної популярності. Вона стає справжнім секс-символом не тільки в Америці, але й в усьому світі. Більш того, цей серіал потрапляє в книгу рекордів Гіннеса як найбільш переглядаємий серіал тих років. Після цього Пем буквально завалили масою пропозицій. Наразі в її фільмографії є повнометражні стрічки: трилер «Знак дракона» дев'яносто третього року, фантастичний трилер «Не називай мене дитиною» та еротичний трилер «Голі душі» дев'яносто шостого року. Однак більшість цих фільмів не мали комерційного успіху. У дві тисячі третьому році Пем зіграла героїню Беку в чорній комедії режисера Девіда Цукера «Дуже страшне кіно три», яка принесла творцям двісті двадцять мільйонів доларів. У дві тисячі четвертому році актриса пробує стати письменницею і у співпраці з Еріком Шоу Куїном видала книгу «Зірка». Новий твір під назвою «Сяюча зірка», що вийшла через рік, виявилася логічним продовженням першого роману. А вже в дві тисячі п'ятому році Андерсон отримала роль в ситкомі «Блондинка в книгарні». Навесні дві тисячі шостого року було оголошено, що Андерсон отримає зірку на Алеї Слави Канади.
У дві тисячі восьмому році за участю Андерсон і Деніс Річардс на екрани стартувала комедія «Білявка і білявка». В цьому ж році актриса з'явилася в пародійному фільмі «Супергеройське кіно». Однак ці проекти не мали успіху. Незважаючи на популярність актриси, Памелі Андерсон так і не вдалося потрапити в клан перших голлівудських кінозірок. Починаючи з дев'яностих років, Памела неодноразово зверталася до пластичної хірургії. Крім грудей, вона зробила кілька операцій по збільшенню губ, періодично удосконалювала овал обличчя за допомогою ін'єкцій ботокса, а також неодноразово виконувала ліпосакцію на стегнах. У період з дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік після серії оперативних втручань модель зрозуміла, що занадто зловживала пластичною хірургією, а в дві тисячі шістнадцятому році у віці сорока дев'яти років Андерсон несподівано видалила імпланти з грудей, чим шокувала своїх шанувальників. Як зазначає Памела, вона не вважає пластичну хірургію злом, адже великі силіконові груди проклали їй шлях в шоу-бізнес. Саме після збільшення бюсту їй вдалося привернути до себе увагу і зробити свою кар'єру. У дві тисячі сімнадцятому році Памела Андерсон поповнила свою фільмографію кіноверсією серіалу «Рятівники Малібу» режисера Сета Гордона, де зіграла саму себе. В інтерв'ю з New York Times Памела зізналася, що до сих пір зберігає форму, в якій знімалася в культовому серіалі. Що ж стосовно особистого життя, то у актриси дуже бурхлива велика історія відносин. На початку дев'яностих у Памели був роман з актором Скоттом Бейо. У дев'яносто четвертому році бойфрендом Памели став американський співак, вокаліст рок-групи Poison Брет Майклс. Однак ні першому, ні другому не вдалося затягнути Памелу під вінець. Першим чоловіком прекрасної білявки стає барабанщик рок-групи Motley Crue музикант Томі Лі. На той момент про Томі знали тільки його шанувальники, а ось його кохана дівчина Пем вже була секс-символом для мільйонів чоловіків по всьому світу. Вони жили шумно і дуже емоційно. Їх шлюб відрізнявся свободою моралі, яка швидко переросла в серію скандалів і стала публічною. Пізніше Пем зізналася, що просто пристрастилася до Томі, він для неї був як наркотик. Закохані провели церемонію на пляжі, а її мати дізналася про шлюб доньки тільки з преси. Після весілля Памела взяла прізвище чоловіка, під яким пізніше пропрацювала декілька років. У дев'яносто п'ятому році з будинку пари викрали домашнє відверте відео, що викликало величезний ажіотаж серед шанувальників. Але пізніше Памела розповіла журналістам, що саме Томі віддав запис на телебачення, щоб всі могли бачити, як сильно вона його кохає.
Памела довго і терпляче переносила від Томі і безпричинні спалахи гніву, і довгі запої, а також навіть нічні пригоди. Від цього шлюбу у пари народилося двоє синів – Брендон Томас і Ділан Джаггер. Сімейне життя Памели і Томі не можна було назвати мирним і спокійним. Справа в тому, що пара часто сварилася, та ще й виникали бійки. І навіть одного разу Лі був засуджений на шість місяців за побиття дружини, а в дев'яносто восьмому році пара вирішила розлучитися. До речі, актриса виходила за Лі двічі, просто Пем і Томі не змогли розлучитися з першого разу. Але в двохтисячному році вони вже повністю попрощалися і відпустили один одного. Відразу після розлучення актриса заручилася шоуменом і моделлю Маркусом Шенкенбергом і жила з ним в цивільному шлюбі до дві тисячі першого року. А в дві тисячі шостому році Памела вийшла заміж за Роберта Джеймса Річі, більш відомого як співака і музиканта під псевдонімом Кід Рок. Весілля епатажних знаменитостей відбулося на яхті. Цей шлюб тривав всього чотири місяці, бо вже в дві тисячі сьомому році пара розлучилася. У жовтні того ж року Памела Андерсон виходить заміж за кінопродюсера Ріка Соломона, але в лютому дві тисячі восьмого року вони теж розлучилися. Рік був відомий своїми гучними романами з відомими жінками. Він також виявився саме тим шахраєм, який одного разу виклав відео сексу з Періс Хілтон «Ніч в Періс». У лютому дві тисячі восьмого року Памела зажадала через судовий процес розірвати шлюб, посилаючись на шахрайство. Знаменитість стверджувала, що Соломон регулярно її дурив. Друга спроба спільного життя була зроблена Ріком і Памелою в січні дві тисячі чотирнадцятого року. Вони знов побралися, але вже через рік почався шлюборозлучний процес. Як би не щастило красуні в особистому житті, але вона все одно продовжує ходити на побачення і шукати свою любов. Актриса зізналася, коли ти мама-одиначка, ти навіть ходиш на побачення заради своїх дітей. Я хочу, щоб у них була справжня любляча сім'я. У дві тисячі шістнадцятому році ЗМІ повідомили про тісні стосунки Памели Андерсон і засновника Wikileaks Джуліана Асанжа, якого актриса регулярно відвідувала в еквадорському посольстві в Лондоні. Поки публіка обговорювала можливість роману між двома харизматичними особистостями, Памела знов здивувала шанувальників. Її новим обранцем став захисник еф ка Севілья із збірної Франції марокканець Аділь Рамі. Після двох років відносин роман закінчився розлукою. За словами актриси, її любов перетворилася на велику брехню через подвійне життя спортсмена. У вересні двадцятого року особисте життя красуні знову опинилося в центрі уваги. Преса повідомила, що новим обранцем Памели став її охоронець, який працював з актрисою кілька років. На початку двадцять першого року п'ятдесятичотирирічна модель вийшла заміж. Її чоловіком стає Ден Хейхерст, який був молодший за неї на тринадцять років. Весільна церемонія пройшла в маєтку актриси в Канаді, дуже скромно і майже без гостей. Відразу після цього колишня дружина Дена голосно заявила, що знаменитість розлучила їх сім'ю, бо, як виявилося, в попередньому шлюбі у Хейхерста були діти. Пророцтва про те, що не можна будувати власне щастя на чужому нещасті, збулися. Тому в січні двадцять другого року Андерсон оголосила про розлучення. У пресі інсайдери оголосили, що причини розставання занадто банальні, це просто згаслі почуття. Не оминули зірку і скандали іншого роду. Один з рекламних роликів, в якому знімалася Андерсон, у Великобританії заборонили до перегляду, визнавши його сексистським. За сюжетом реклами Памела і її помічниця в строгих ділових костюмах проводять зустріч з кількома співробітниками-чоловіками. Далі йдуть фантазії одного з присутніх чоловіків, в яких дівчата танцюють на пляжі в купальниках. Британці порахували, що головний герой сприймає двох своїх колег виключно як сексуальний об'єкт. Восени дев'ятнадцятого року з'явилися знімки оголеної зірки екрану, яка з'явилася перед камерами, облита білою фарбою, в головному уборі корінних жителів США – індіанців. Публіка була просто обурена таким сміливим жестом моделі, так як традиційний вінок з пір'я до сих пір залишається культурним символом для частини американського суспільства. Памела продовжує брати участь у фотосесіях і відстоює свою життєву позицію. Вона є веганом і активним членом організації по захисту тварин «Люди за моральне поводження з тваринами». Також зірка стала обличчям французького бренду Ashoka Paris, який випустив лінійку аксесуарів з натурально екологічно чистого і стовідсоткового веганського матеріалу, створеного на основі переробленої яблучної шкірки. Ashoka Paris має сертифікат ПЕТА. Компанія також подякувала актрисі за співпрацю, зазначивши, що Памела розумна, проста, щира і творча жінка, повна ідей і енергії. На жаль, для всіх шанувальників Памели стежити за подальшими змінами в її творчому житті в соціальних мережах вже неможливо, так як Андерсон перестала публікувати фотографії на своїх сторінках в Instagram, Twitter і Facebook. Але навіть дивлячись на випадкові фото журналістів, у свої п'ятдесят п'ять років канадська білявка, як і раніше, виглядає просто чудово.